Монолог віруючого атеїста. Любов в житті то творчі муки, як слово істини нести. Без праці днів дарма науки, бо можуть лих, лиш страхом іти. Чи смерть керує суттю, суттю істин, чи правда хвора і глуха? Чому нас зло в житті не бісить і папства проповідь німа? Де церква днів, де суть любові? Без праці душу як нести? Керують світом, мабуть, хворі. Свої на нас складуть хрести. Любов – це світло для науки, де Слово Боже – суть життя, а ми німіємо страхом у муках. Мабуть, в нас кам'яні серця.